Тож, друзі, продовжуємо стежити за ситуацією на фронті України. І новини дуже радують. Зе Се У розносять ворога по всіх напрямках. Але перед тим, як розповісти всі подробиці, хочу подякувати кожному, хто ставить лайки, репостить відео та пише коментарі. Так ви допомагаєте роликам просуватись в Ютубі. І цю правду можуть побачити більше людей. Почнемо з Білорусі. Сьогодні вночі на аеродромі Зебрівка стався вибух. У Міністерстві оборони Білорусі заявили, що вибухи стались через загоряння техніки.
А кто, а кто это сделал? Это кто? Да, а кто это сделал?
Як видно, ситуація повторюється, як і в Криму, але Лукашенко вже зробив свою заяву.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
У Сумській та Чернігівській області, як і раніше, ведеться розвідка і знову були обстріли. У Харківському напрямку окупанти стримують лінію оборони та не дають Зе Се У прорватись ближче до кордону. Також тривають обстріли. Уважні підписники зауважили, що вчора з'явилась сіра зона біля Пришиб. Ми вже знаємо, що окупанти нещодавно обстрілювали Чугуїв і навіть намагались прорватись в цьому напрямку. Але Зе Се У відбили всі атаки. Тому тепер вони перемістилися нижче та намагаються тут прорватись. Сіра зона означає активні бойові дії та невідому ситуацію в цьому напрямку. У напрямку Слов'янська окупанти продовжують обстрілювати втрачену територію, але активних спроб прорватись за лінію фронту не було. А в Краматорську сьогодні вранці був приліт, і така штука лежить посеред вулиці. У Сіверському напрямку окупанти ведуть обстріли прифронтової території, але активного наступу так само не проводять. У напрямку Бахмута ситуація, як і раніше, залишається складною. Активні бойові дії ведуться за один кілометр від Бахмута. Також біля Соледара окупантам вчора вдалося трохи просунутись і зайти на околицю. Ведуться серйозні бої. В Авдіївському напрямку Зе Се У вдалося розбити велику кількість військ та знизити наступальну активність. За кілька днів ми бачимо, що зменшилась і кількість обстрілів, хоча біля населеного пункту Піски роблять спроби штурму, але все безуспішно. Тому від безвихідності сьогодні вони обстріляли населений пункт з важкої вогнеметної системи ТОС один А. До речі, хочеться сказати, що минув вже тиждень з того моменту, як окупанти оголосили про те, що Піски вони вже взяли. Як бачите, в черговий раз вони постійно перебільшують, тому що в них явно немає жодних перемог, а потрібно якось перемоги оголошувати, тому вони їх просто вигадують. І для того, щоб їм вдавалось хоча б стримувати позиції, вони відловлюють усіх чоловіків, яких тільки можуть знайти. Ось один із записів з камер відеоспостереження у Луганську, як проводиться мобілізація.
Також Олег Царьов написав:
Військкори пишуть, що не вистачає людей на фронті, але у Донецьку та Луганську чоловіків уже не залишилося. Нема кого закликати. Багато підприємств зупинилися через те, що чоловіки всі на фронті. Бідний Донбас.
Така сама ситуація і на Мар'їнці. Тут окупанти ведуть бої на околицях міста, але З С У далі їм просунутись не дають. У Запорізькому напрямку після того, як окупанти спробували провести розвідувальні дії по всій лінії фронту, більше жодних рухів немає. З С У показали, що їм в цьому напрямку нічого не світить, тому росіяни активно зміцнюють свої позиції, щоб не дати З С У провести зачистку території. Запорізька атомна електростанція, як і раніше, залишається найбільшою загрозою зараз для всієї України і не тільки. Питання щодо неї обговорюються зараз у багатьох країнах. При цьому окупанти всю ніч сьогодні дуже серйозно обстрілювали Нікополь. Вони ведуть вогонь не прямо з електростанції, а виїжджають за її межі і відкривають вогонь. Але після того, як росіяни заявили, що підключатимуть електростанцію до російської мережі, одразу чомусь почали падати високовольтні стовпи, що йдуть від Запорізької електростанції до Криму. А ось у Херсонському напрямку окупанти не ведуть активних наступальних дій, тому що З С У дуже сильно знизили наступальний потенціал ударами по військових складах та базах. Зараз більшість тієї техніки, яку їм вдалося переправити в цьому напрямі, вже зруйновано. Чекаємо на подальші дії. Дуже цікаво, як розвиватимуться події в цьому напрямку найближчим часом. Нагадаю, днями Каховський міст також отримав нові руйнування, але окупанти в черговий раз кричать, що це все дрібниці і взагалі це смішні удари. Загалом у своєму стилі. Але сьогодні росіяни продовжують обстрілювати територію України з Чорного моря. І ось так виглядає виліт ракет, які вирушили з Чорного моря в Україну. Так само в мережі з'явилась карта, яка показує, скільки ресурсів України зараз перебуває під окупацією. І підрахували приблизно на дванадцять трильйонів доларів. Вважається, що зараз під російською окупацією перебуває близько шістдесяти трьох відсотків Вугільних копалень, одинадцять відсотків нафти, тридцять три відсотки родовищ важливих корисних копалин з огляду на літій. Крім того, Росія має доступ до родовищ газу, вапняку, титанової руди, урану, золота, цирконієвої руди та стронцію. Саме тому Росія і хоче під виглядом звільнення Донбасу забрати собі якнайбільше ресурсів. Але під Москвою сьогодні горіла казарма четвертої дивізії протиповітряної оборони російської армії. Щось надто неакуратно вони з сірниками. Щодня якісь вибухи, пожежі, щось тут не гаразд. А ось Сейм Латвії визнав насильство Росії щодо цивільного населення України та інших країн тероризмом, а саму Росію державою, яка підтримує тероризм. У заяві комісії зазначається, що Росія цілеспрямовано використовує страждання та залякування як інструмент у своїх спробах деморалізувати український народ та збройні сили, паралізувати здатність України діяти, щоб окупувати її територію. Депутати категорично засуджують військову агресію Росії та масштабне вторгнення в Україну, яке здійснюється за підтримки та участі білоруського режиму, а також закликають євроатлантичну спільноту та її партнерів невідкладно посилити та ввести всеосяжні санкції проти Росії з метою завадити російській армії продовжувати військову агресію. Також міністр закордонних справ Латвії Едгар Рінкевич заявив:
Поїздки до Європи чи будь-якої іншої цивілізованої країни для росіян не спадкове і божественне право, а привілей, яким не можна користуватися, доки Росія продовжує свою агресію. Один із кроків, щоб зупинити Росію, те, що широка громадськість відчує наслідки санкцій та заборони на поїздки.
Також Естонія закриває кордони для громадян Р Ф із шенгенськими візами. Як ми бачимо, скоро росіянам доведеться гнити у своїй улюбленій Росії. А ось голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров заявив, що Керченський міст потрібно знищити якнайшвидше, і що міст є головним каналом комунікації, через який на півострів возиться російська техніка та війська.
З усіх міркувань, це наша територія, це акваторія, яка прилягає до нашої території з морських прав. Це міст побудований незаконно, і цей міст використовується зараз для того, щоб знищувати українських людей, українську державу.
Також наостанок дуже цікавий матеріал хочу вам показати і відразу попрошу проголосувати в коментарях. Дуже цікаво, хотіли б ви бачити президентом країни Олексія Арестовича.
Вы в политику собираетесь пойти?
Поэтому пока президент президент, да еще верховный главнокомандующий, военное положение. В принципе, эти разговоры не вполне корректным для меня вести, считаю. Второй момент. Если он пойдет на второй срок, Я, естественно, не буду его подрезать. Ни в коем случае, это технически невозможно.
А если нет?
А если нет, надо, надо будет думать уже.
То есть если президент по каким-либо причинам не пойдет на второй срок, вы пойдете в президент.
Я буду подаваться. Пойду. Я хочу посмотреть, как это будет.
Вот самое главное заявление Алексея Арестовича. Если Владимир Зеленский не идет на второй срок, Алексей Арестович идет в президенты.
Після такої заяви дуже цікаво дізнатись про вашу думку, хто голосуватиме за Арестовича, якщо він висуватиме свою кандидатуру. На цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!